Механів. Механів помиляється. Удар по воротах! М'яч у воротах! Максим Механів дарує гол київському «Динамо», дарує гол Володимиру Бражку. Це флешбек із поєдинку «Динамо» Ворскла, де Павло Ісенко подарував Олександру Піхальонку. Я не знаю, Піхальонок дивиться, не дивиться, як він взагалі реагує. Ну, певно, що дивився, як він взагалі реагує на цей гол. Тут, по-моєму, ще далі було від того епізоду. Практично з центру поля, з центрального кола Бражко пробив, і маленька трагедія для Максима Механіва. Маленька трагедія, Бражко забив красивий, спокійний удар, і м'яч так довго летів. І я думаю, що встигло разів зо 20 стукнутися серце у голкіпера, поки м'яч летів. Довго, довго і дуже точно зловив м'яч шостий номер київського «Динамо». Так, з центрального кола, і якщо прикидати, що стандартно поле має довжину 105 метрів, то 50 десь було, 50 метрів десь було.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.